Щоб воно потрапило у пневмопривід. Справа в тому, що при використанні пневмопривода всі ті елементи, конструктиви, агрегати, що стоять поруч із самим пневмоциліндром, намагаються зробити із найменшою кількістю електроніки. Тобто намагаються, щоб там не було датчиків, щоб там не було яких сервіків, нічого цього не було, бо щоб не привід знов-таки не став пожару або вибухонебезпечним. І крім того, це щоб знизити вартість його експлуатації та і саму собі вартість. Безумовно, зараз на певних виробництвах, наприклад, верстат, якщо приймають участь у виробництві електроніки, там можуть бути досить велика кількість електронних вузлів. І тоді не існує такого жорсткого, таких жорстких вимог. Але якщо це обладнання, що працює в небезпечному середовищі, то там все досить серйозно і всі вузли мають бути чисто механічними. І, в принципі, це поки що вдається інженерам зробити. Методи сушки повітря або зневоднення, або вологовідділення. Існує три основних методи, як зневоднити повітря. Перше – це конденсація, друге – це абсорбція і третє – це дифузія. Що таке конденсація? Це коли рідина, пара, що знаходиться у повітрі, під дією або тиску, або температури переходить у рідкий стан. Тобто конденсується. Тобто вона при цьому намагаються дотриматися точки роси для того, щоб ця волога конденсувалася. Яким чином це робиться? Зазвичай це рефрижераторні сушарі. Виглядають вони по-різному, ну ось один із них. Але принцип дії у них один спільний для всіх. У нас є ось така трубка у вигляді спіралі. По цій трубці проходить повітря, яке має потрапити до пневмоциліндру. Шлях цього повітря ось такий. Проходить, проходить спеціальну ємність, де має збиратися сконденсована волога, і виходить назад, йде вже далі на інші агрегати. А для того, щоб це повітря, в ньому конденсувалася волога, його охолоджують. Яким чином? Навколо ось цієї трубки є ще одна більшого діаметру. І по цій трубці а, постійно ганяється хладоген. Тобто, а, частіше це газ, іноді дуже рідко рідини, що охолоджують ось цю трубку. Таким чином, ось ці е, спіральки, вони завжди ставляться ось таким чином вертикально, щоб поступово-поступово тут конденсувалася рідина, і вона стікала до спеціальної ємності, звідки її можна відкачувати.
Але в нас ось це повітря, яке потрапило вже сюди, вже холодне. І його дуже часто використовують повторно. Тобто трубка йде нагору, і тут є спеціальна така ось муфта, можна сказати, накладка, яка е, фактично попередньо охолоджує е, повітря, що тільки входить в трубку, своїм, своєю температурою. Далі нам вже не, ну, не головне, щоб це повітря було холодне. І ми цю, це охолодження використовуємо для того, щоб попередньо зменшити температуру повітря в рефрижераторі цьому. Які переваги? В принципі, працювати такий агрегат може дуже довго, достатньо час від часу відводити з нього вологу, що вже накопичилась, все дуже добре. Єдина річ, що ми маємо постійно ганяти хладоген, це можуть бути фреони або інші гази, варіантів дуже багато, ну як в холодильнику, наприклад. Так? І їх треба, знову-таки, ну, можна сказати, це називається регенерувати, тобто забезпечувати цю низьку температуру. Все. А, наступне адсорбційний, а, ось тут помилка, ну ладно зараз. Адсорбційний сушар. А, взагалі є два типи а, сушіння а, цього. А, головний принцип в тому, що використовується речовина, яка поглинає а, рідину. Ну, наприклад, найпростішим речовиною для поглинання рідини може бути сіль, яку ми використовуємо на кухні, так? Натрій хлор. Вона дуже гігроскопічна, тобто вона досить непогано може реагувати з водою і накопичувати її в собі. Іншим типом е, такого абсорбційної речовини може бути силикогель. Скоріш за все, коли ви придбали якесь нове взуття, то там були такі пакетики із паперові, і всередині якісь незрозумілі шарики. Ну, ці шарики є силикогель, який може дуже-дуже добре поглинати а, рідину. І, в принципі, в системах використовується як звичайна сіль, сіль, так і силикогель і багато-багато інших речовин. Але а, принципово відрізняються а, два типи а, поглинання. Ось є така дурна картинка, але вона досить непогано запам'ятовується студентами. Є абсорбція, є адсорбція. Абсорбція – поглинання е, об'ємом, всеред, тобто всередині. Адсорбція – поглинання поверхнею.
Так ось, от это, ось це у нас є адсорбційний поглинач. Адсорбція. Поглинається лише поверхнею. Повітря потрапляє знизу і має пройти скрізь оцей адсорбційний матеріал і вийти назовні. Але для того, щоб частину вологи одразу ж вивести, ставиться ось такий відбійник. Тобто, коли в повітрі є великі краплинки рідини, вони ударяються об цей відбійник і одразу стікають донизу, і звідси волога відводиться. А дуже часто ці відбійник ще додатково охолоджують, щоб на ньому теж конденсувалася рідина, щоб менше її використовувалося адсорбційним матеріалом. Бо цей адсорбент, його необхідно час від часу замінювати, це гроші, час і таке інше. Одним з типів таких адсорбційних сушарів є ось такі. Їх дуже часто використовують у пневматиці, використовують у генераторах метану, тобто там, де перегній робиться, генерується метан, таке інше, для того, щоб очистити від зайвих рідин гази і так далі. Є абсорбційний сушар. Тут в мене помилка, тут має бути абсорбційний сушар, тобто те, що поглинається об'ємом. А вони більш складні і зазвичай використовуються дві ось такі ємності, де знаходиться абсорбент. І працюють вони по черзі. Тобто в один момент часу у нас повітря потрапляє ось сюди, на циферку шість, і проходить ось таким каналом. Ось ці такі незрозумілі пісочні годинники – це вентилі, які перекривають прохід газу. Так? Тобто в перший момент часу ось ці вентилі закриті, і повітря переходить ось так. І йде далі. А, в цей час другий бак такий, він регенерується. Тобто подається спеціальний газ, нагрівається цей газ і відбувається відновлювання цього абсорбенту. Тобто відбувається ось такий прохід. А коли цей абсорбент вже накопичив критичну масу рідини, більше він накопичувати вже не може, відбувається перемикання. Закриваються ось ці вентилі, відкриваються ось ці вентилі. І крім того, перемикаються ось ці перемички для того, щоб відбувалося відновлення вже цього баку. І так, один за одним вони регенеруються і можуть працювати дуже-дуже-дуже довго. Довго. Переваги які?
Постійно може працювати, постійно відновлюється, таке інше, але вони коштують досить багато у порівнянні з попередніми методами. Так, це розглянули. Най, напевно, простіший варіант – це мембранні сушарі. Це фактично такі, ну, можна сказати, фільтри. Всередині цих мембранних сушарів знаходяться спеціальні мембранки, які виготовляються. Вони різні можуть бути. Вони можуть бути полімерні, вони можуть бути не тканинних матеріалів, вони можуть бути з керамічні навіть. Ну, тобто варіантів дуже багато. Головна задача яка? Щоб цей матеріал мов, міг пропускати скрізь себе повітря і не міг пропускати вологу. Тобто волога в ньому буде накопичуватися, накопичуватися, потім цей матеріал не змінюється, замінюється і починає працювати інший. Сподіваюся, зрозуміло. А, фільтри. Про фільтри ще ми будемо говорити трохи згодом на наступних лекціях, але варто сказати, що для того, щоб адекватно працював пневматичний привід, необхідно використовувати фільтри. Причому дуже часто це має бути навіть цілий каскад таких фільтрів. Тобто спочатку фільтруються великі частинки, потім дрібніші, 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 і в кінці використовуються мікрофільтри і навіть фільтри з активованого вугля, які зупиняють найдрібніші частинки, там розміром вже навіть там одиниць мікрон і менше. А їх існує дуже багато різновидів. Ми розглянемо сьогодні лише один, інший трохи згодом. В них мають різне позначення. Раніше я розповідав студентам про той, про більшу кількість фільтрів, але, на жаль, зараз майже вдвічі менше у вас лекцій по конструкціям роботів, тому ми не встигнемо це розглянути. Ну, на ваше щастя, менше питати буде. А, перший фільтр – це відцентровий. А, має приблизно ось такий вигляд, ну, вони можуть трішки інакше виглядати, але а, дуже схожі між собою. А, повітря проходить цей фільтр і а, тут фільтруються досить а, великі частинки. Яким чином проходить повітря? Ось таким чином, ось його шлях. Ось тут повітря закручується. Чому? А тут стоять такі лопасті, які як виглядають як пропелер своєрідний. І завдяки тому, що повітря потрапляє під тиском, на цьому пропелері воно починає обертатися, фактично така турбінка. А частинки води великі, вони о, ударяються о стінки і потрапляють донизу. І тут є спеціальний такий обмежувач, що не дозволяє повітрю підхопити їх і а, потягти далі. І крім того, тут стоїть додатковий фільтр.
Коли проходить скрізь цей фільтр повітря, волога тут накопичується, повітря проходить далі. Фільтри А це бувають різні, ну ось, наприклад, один з фільтрів, фільтри з нетканових волокон, що якраз зупиняють вологу всередині. Вони змінні, тобто коли один фільтр вже, вже відпрацював певний термін, його витягають, заміняють і ставлять інший. Далі, маслорозпилювачі. Я вже вам казав, що маслорозпилювач необхіден для того, щоб е, всередині пневмоциліндру було таке змащене середовище. По-перше, це зменшує тертя, по-друге, це запобігає переходу повітря з лівої частини в праву і навпаки. І, крім того, це захищає від е, іржавіння, тобто від корозії внутрішніх е, компонентів. Але справа в тому, що це мастило має бути не просто туди ляпнути його можна, а великими краплями, але воно може, має бути а, дуже дрібними-дрібними крапельками. Як це робиться? Знову тут таки, у нас не, тут не має бути жодної електроніки, все повинно а, працювати на механіці, пневматиці і таке інше. Використовується так зване сопло Вентурі. Як воно працює? А в нас є, ну, знову таки, своєрідний пісочний годинник. Ось він. У цього пісочного годиннику є кілька відводів. Ось і ось. Коли потрапляє сюди повітря, тут в нього є певний тиск, ну, наприклад, нуль цілих п'ять десятих мегапаскалів. Але тут отвір, ну, принаймні вдвічі менше. І для того, щоб пройти повітря сюди, воно має стиснутися. Йому пройти тут досить складно. І тому частина повітря потрапляє сюди. Скільки повітря потрапляє сюди, залежить від діаметру цього отвору. А ось тут у нас знаходиться бак із мастилом, яке використовується для змащення пневмоциліндру. Повітря потрапляє сюди, потрапляє і починає потихеньку витискати мастило скрізь ось цю трубку. А завдяки тиску повітря йде вгору по трубці. А коли крапельки, тут ще великі досить крапельки, мастила потрапляють сюди, а у нас тут тиск великий, але на виході з цієї горлянки пісочного годинника у нас відбувається так званий пневматичний вибух. У нас тиск різко падає, і у нас частинки молекули повітря розлітаються в різні сторони. Так, воно їм більше, більше простору виникає. І через цей пневматичний вибух вибухають і великі краплинки мастила. Вони стають більш дрібними і йдуть далі вже до пневмоциліндру, і це можна використовувати. Тобто жодної електроніки, все суцільно на механіки. Ось так виглядає один із маслорозпилювачів. Це від компанії Це По фестовський, так, це фестовський, сто відсотків. Це від компанії Феста маслорозпилювач. Ну, в принципі, вони все більш-менш однаково працюють, всі мають ось такий канал. Ця річ називається Сопло Вентурі на честь свого винахідника. <clears throat> Наступне – регулятор тиску або редукційний клапан. Він необхідний для того, щоб зменшити тиск. У нас на пневмоцентралі тиск великий, на пневмопривід ми маємо подати тиск набагато менше. Тобто ми маємо десь зайвий тиск залишити. Ці регулятори тиску, редукційні клапани бувають двох типів – відкриті і закриті. <clears throat> Відкриття регулятора тиску значить, частина зайва повітря виходить назовні. Закриті – все залишається всередині. Як вони працюють? Ну, насправді вони досить схожі. Їх це позначення на схемах, і ось таке схематичне його зображення. Повітря має пройти з лівої частини вправо. При цьому воно має пройти скрізь спеціальний ось такий механізм. Тут воно у вигляді буковки Т літери. І а, якщо літ, ця літера Т може підійматися, може відпускатися, і таким чином ми збільшимо або зменшимо канал для проходу повітря. Що існує далі для відкритого, відкритого регулятора тиску? У нас е, знизу є така мембранка. Повітря, коли проходить скрізь цю літеру Т, воно може частину, частково піти на вихід, частково піти в цю нижню камеру. Коли повітря потрапляє в нижню камеру, воно потрапляє на мембранку. Мембранка пружна, тобто вона може ось так ось рухатися. Тут є ще пружина, яка теж регулюється, і ним можна жорсткість цієї мембранки регулювати більше або менше. Коли е, повітря потрапляє сюди, воно відхиляє цю мембранку донизу. В мембранці є отвір, який у сталому стані, коли повітря не йде, перекривається ось цією, цим конусом у буковки Т, так, цим елементом. Коли повітря потрапило сюди, воно відхилило трохи мембрану, і отвір починає відкриватися. Чим більше він відкривається, тим більша частина повітря може потрапляти сюди. А від, відкривається на більше, коли більше зайвого повітря потрапляє вниз і сильніше відхиляється мембрана. Тобто в нас на вході дуже великий тиск, дуже велика частка цього тиску потрапляє вниз, сильно відкривається, відхиляється мембрана, сильно відкривається отвір, велика частина цього повітря виходить назовні, тиск спадає. На вході зменшився тиск. Частина тиску, яка йде сюди, зменшується, Цей отвір починає призачинятися, і більша кількість повітря виходить на виконуючий вже механізм якийсь. Якщо в нас редукційний клапан закритого типу, що відбувається? У нас ось цей елемент, цей важіль, буковка Т, як раніше було, так, з'єднано напряму із е, мембраною. Коли тиск великий, частка повітря потрапляє вниз, відхиляє мембрану, і ось цей важіль призачиняє канал проходу повітря. Тобто менше тиск утворюється на виході. Коли тиск на вході зменшується, мембранка підіймається догори, відкриває цей канал, більше тиску потрапляє вже на виконуючий механізм. Тут це залишається всередині. Просто на ось таких рухах мембрани відбувається все. І останнє питання, яке я бажав би сьогодні вам розповісти, це про манометри. Це датчики тиску. Знов таки, безумовно, зараз існує велика кількість електронних манометрів. Їх нереальна кількість, вони все працюють там на ємнісному принципі, на п'єзоелектричному, про це все, що ми будемо з вами розмовляти. Але в пневматиці всі намагаються використовувати механіку, пневматику, щоб не було жодної електроніки. Манометри основні пневматичні такі бувають або мембранні, або засновані на трубці Бурдона. Як працюють мембранні? Ті, що ліворуч. Ось. У нас є канал входу повітря, тобто ось у нас в редукційному клапані є манометр, який одразу вимірює тиск на виході. І ось сюди потрапляє частина повітря. Частина повітря потрапила сюди, є тут пружна мембрана. Чим більше тиску, тим сильніше мембрана вигинається догори. І тут є два важеля, які приєднані до цієї мембрани. Коли мембрана підіймається догори, важіль теж із нею починається рухатися. І цей важіль приєднаний до такого, ну, маятник, можна сказати, це так, коректно і зрозуміло для вас. Цей маятник починає відхилятися проти годинникової стрілки. Разом з тим, на цьому маятнику можуть бути або зубчаті зубці, і відповідно зубчаті коліщата на стрільці, або тут може бути фрикційний елемент, тобто заснований на терті. Коли в нас цей маятник починає рухатися ліворуч, у нас стрілка починає відхилятися. Тобто ми рушили мембрану догори, а в нас а, важелі призвели до руху маятник, маятник рушив, рушив стрілочку. Більше вигнувся, більше показав тиску. Повернулося назад, стрілочка повернулася до попереднього свого положення.
А, манометри засновані на а, трубці Бордона, яким чином працюють? Всередині є гнучка трубка. Тобто, ну, вона з такого гумоподібного матеріалу виготовлена. Коли зайвий тиск сюди заходить, тиск збільшується, ця трубка вигинається. Вона скрізь важіль теж під'єднана до маятника. Маятник починає рухатися. Тобто ми сюди рушили, маятник починає рухатися по годинниковій стрілці. І стрілочка у нас починає відхилятися. Тиск зменшилась вже вся, а трубка Бордона гумова, вона повернулася до свого початкового положення. Рушила за собою важіль, рушила за собою маятник. Стрілочка повернулася до попереднього стану. Не варто думати, що такі манометри були колись там у середньовіччі. Аж ніяк. Одна з провідних фірм по виробництву пневматичної техніки – це Феста. До сих пір їх виготовляє, і вони дуже популярні, знов-таки через те, що тут не має бути жодної електроніки, не потрібно їх заживлювати, все буде працювати прекрасно само по собі. Єдина річ, що, безумовно, це аналоговий датчик для людини. Цифра звідси не виводиться ні на жодний комп'ютер, на жодну плату керування і не контролює все це автоматично. В деяких системах зараз переходять все більше до електроніки, але в деяких все лише залишається на таких абсолютно пневмомеханічних пристроях. Це все, що я вам бажав сьогодні розповісти. Якщо є певні питання, задавайте. Якщо у вас питань немає, не буду вас затримувати.
До побачення тоді.
Да. Дякую за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.
Дякую вам.
Угу.
До побачення.
До побачення.